Друзі, місяць назад у мене в інстаграмі заблокувався аккаунт, і мені почалось починати образно все з нуля. У мене був резервний аккаунт, на якому була невелика кількість підписників, але я вам розкажу, якими методами я просуваю зараз місяць вже свій аккаунт і яким методом я набираю багато переглядів. Перший метод: я знімаю розважальне відео. От подивіться на дане відео, це відео, як ми з бабулею якоюсь там танцюємо в Луцьку. Відео набрало в інстаграмі 800 тисяч переглядів. Аналогічна ситуація з цим відео у Тіктокі. Друге, я почав на постійній основі знімати розважальні опитування, ходив по місту, питав людей різні життєві питання. Ці відоси в мене також почали, ось ці відео набирати від 20 до 200 тисяч переглядів. Ось таким чином я запустив заново свій аккаунт, збільшив свою впізнаваємість і мій аккаунт почали переглядати більша кількість людей і тих, які на мене не підписані. Якщо вас цікавить просування відео, TikTok, Instagram, пишіть нам в Дірект.